Вітаю вас на моєму каналі. Настала черга нового відоса про куби. Ось стільки кубиків я собі виміняв, стільки кубиків я собі придбав за останній тиждень. І що в мене є тут такого цікавого? Перше, це є куби з фанкону від Фішки. Закинув мені їх в посилку мій друг Immortal. Він якраз був таки на фанконі, і для мене було досить таким приємним подарунком те, що в посилці від нього я знайшов ось такі кубики. Вони мені дуже сподобалися, я навіть і не думав, що до мене такі попадуть. Хто не в темі, магазин Фішка — це магазин переважно фарб, моделей, і вони роблять час від часу кубики за донат на ЗСУ. Я їх збираю, вони дуже цікаві. Далі. Далі, мабуть, мої самоулюблені куби після альфовських, це є куби 12-го легіону. Ну, я ці куби страшно хотів, їх дуже важко дістати і їх важко показати на камеру. Так як вживу вони виглядають ще краще, тобто вони такі гранатові з яскраво червоним і з помаранчевим переливом, з такими класними мідними символами, не те, що теперішні останні куби пожирачів. Так що тепер в мене є такі куби 12-го легіону. Ну, поки їх 5, мені для гри було потрібно 8, так що 3 я буду ще шукати. Але вже перший крок є. Далі. Теж одні із моїх самих улюблених кубів — це є кубики Хаос Лицарів. Поки зміг дістати тільки два. Декілька разів все, ну, коли була можливість дістати коробку, ну, саме кубів, в мене не було можливості її дістати. Так що якось ось так. Тепер в мене є кубики лицарів хаосу. Ці мені теж подобаються більше, ніж попередні, ну, теперішні білі, сучасні. Далі. Дещо цікаве, що я взяв саме для своїх близьких друзів. Перше, це кубик в подарунок для посіпаки Дзінча. Так що, посіпако, дарую я тобі такий кубик. Жовто-блакитний, патріотичний і в твоєму стилі. Далі. Є в мене друг Віталік, він фанатіє по хорусятам. Тепер я йому ще відсиплю своїх кубів, і щоб було до пари, будеш мати ще ось такий. Тобто будеш мати парочку кубів від мене. Також тут удалося дістати теж дуже нечасті куби, рідко я їх зустрічаю. Це є кубики саме орків-меків. Ці кубики один для мене, один для Віталіка, і хочу я подарити другу художнику Orkochi. Так як ти у нас фанат орків, будеш мати. І це вже чисто для моєї колекції. Генокульт, звичайний кубик. Якщо я не помиляюсь, Adepta Sororitas, Сестри битви. Ну, такий незвичний, схожий на, як раніше були кілтімовські кубики однотонні. Так, це у нас сангвінорники бладовські. От цей золотий куб просто шикарний. Дуже він мені подобається.
І є в мене ще кубик Хаос Демонів. Колись такими проти мене грав постійно друг, і я собі, ну, ніяк не хотів купляти коробку, бо мені вона не потрібна. Я собі чисто взяв на пам'ять один кубик. Так що ось такі у мене сьогодні кубові надбання. Кубикові надбання, називайте це як хочете. Так що дякую за перегляд, буду вдячний за вподобайку і коментар. Бережіть себе та свої куби. Всім щасти!